Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Випиляли, зачистили ось такі латочки. Приміряли, зачистили тут. І ще я зараз поїду по знежирювач, а побратим дочистить ще отут наждачкою, бо туди не підлазить болгарка з цим колом. Відповідно, оця латка у нас буде ось тут. Ми будемо її проходити, я думаю, не суцільним таки швом. І так, щоб в жодному випадку не зв'язувати нижній шар, внутрішню трубку і зовнішню. Залишати все ж таки шанс на подальше відновлення цієї тяги в частині рухомих нутрощів, будемо так казати. І я зараз поїду по знежирювач, бо я забув знежирювач. От друга латочка у нас піде от сюди, аналогічна штука. Тобто це у нас вхід, там дзюрочки на вихід менші. Ми їх підлатаємо. Теж буду там якось підлазити електродиком, мабуть, підпилювати електродики, щоб короткими працювати. І потім це ще пофарбуємо. І от приклад зі знежирюванням, він, можна сказати, хрестоматійний, показовий в тому плані, чому я так прагнув перевестися з рембату, так, попередньої бригади, в механізований батальйон. Це тому, що в рембаті там би мені сказали, що там їхати по знежирювач, по розчинник, ще півгодини, чи там скільки там, хвилин 40 витрачати. Давай вари, у нас немає часу. У рембаті немає часу. А в піхоті, в механізованому батальйоні час є. Є час зробити стопор, є час знежирити з'єднання, є час поїхати купити в металобрухті чи знайти підходящі трубки для латок, а не пильнути сусідній забор гнилий, поставити латку, щоб воно тільки для вигляду тримало, а через пару-трійку кілометрів воно розвалиться. Так, це є час. Чому? Тому що ми на цих машинах працюємо. Я, не я, хто завгодно, кому скажуть, він сяде і поїде туди, куди скажуть. Відповідно, тут ніхто тобі не каже, ну принаймні мені ніхто не каже. Кров із носу, нам терміново, роби аби як, сьогодні ввечері машина стартує. Ні. Є задачі, є рішення, є виконання, є супутні вимоги. Так, от знову ж таки, цей самий стопор, це поїдь, знайди, зроби.
Для безпечної якісної роботи. І я щасливий. Я щасливий бути там, де є, робити роботу належним чином. Є час навіть відео записувати, так, тому що це становить суттєве джерело нашого фінансування, і реально без цієї публічності, без ваших офір, без ваших вподобайок, поширень, коментарів і, повторюся, пожертв на робочі потреби було би значно, значно сумніше. Дякую вам за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.